Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років, двадцять четвертого квітня дві тисячі шістнадцятий рік. Київське «Динамо» у себе вдома у Києві на ен ес ка Олімпійському команда приймає полтавську Ворсклу. один нуль кияни перемагають. Єдиний м'яч на тридцять шостій хвилині матчу забив Жуніор Мораєс. Ну, давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Динамо Київ, головний тренер команди Сергій Ребров. Ну і ось така стартова одинадцятка київського «Динамо». Олександр Шовковський в воротах, Даніло Сільва, Євген Хачеріді, Домагой Віда, Антунеш, Сергій Рибалка, Андрій Ярмоленко, Сергій Сидорчук, Мігель Велозо, Олег Гусєв та Жуніор Мораес. Гонсалес трішки пізніше Гусєва поміняє, Віталій Буяльський поміняє Велозо і Денис Гармаш трішечки пізніше поміняє Сергія Сидорчука. А Полтавська Ворскла, головний тренер команди Сачко. А, ну і ось така стартова одинадцятка у полтавчан. Непогодов у воротах, Сіменін, Далку, Дитятьєв, Пердута, Чесноков, Скляр, Бартулович, Ткачук, Ребенок, Шиндер. Ось така стартова одинадцятка у полтавчан. Трішки пізніше Сапа Пердуту поміняє, Громов Бартуловича поміняє. Ось такі, відповідно, заміни відбудуться у полтавської Ворскли трішки пізніше. Друзі, тепер давайте безпосередньо говорити про сам поєдинок, безпосередньо про сам футбол. А, кияни заволоділи територіальною ініціативою з перших же хвилин матчу. Кияни і м'ячем більше українська команда з Києва володіла, і атакувала більше. Але українська команда з Полтави також е, не відсиджувалася в обороні. І якщо були змоги контратакувати, то у полтавської Ворскли, в принципі, друзі, хочу сказати, що полтавчан, ну, доволі таки непогані, справді, атаки де і проходили, де і проходили, і полтавчані уж точно виглядали не безнадійно. Дуже активний був Андрій Ярмоленко, ось пригадується, був момент, коли Андрій Ярмоленко набрав хід по правому флангу, пробиває Андрій Ярмоленко, але воротар полтавської Ворскли вибиває м'яч на кутовий. І справді Андрій Ярмоленко був дуже-дуже активний. А дуже, знаєте, друзі, на футбольному полі, знаєте, а, хочу сказати, що дуже багато було боротьби а, на футбольному полі. Обидві команди намагалися одна одній, якби, да, не поступатися. А, тому, справді, багато було боротьби на футбольному полі. Ну і справді вам, друзі, кажу, і справді вам, друзі, кажу, обидві команди намагалися, якби, да, одна одній не поступатися.
А, тридцять шоста хвилина матчу. Кияни, друзі, атакують по правому флангу. тридцять шоста хвилина матчу. Андрій Ярмоленко. Ярмоленко! Обіграє футболіста Ворскли. Заходить на ударну позицію, віддає передачу на набігаючого Жуніора Мораеса, той пробиває і гол! Жуніор Мораєс! Жуніор Мораєс! тридцять шоста хвилина матчу. Київське Динамо відкриває рахунок у матчі. Це робить Жуніор Мораєс. тридцять шостій хвилині матчу київське Динамо відкриває рахунок у поєдинку. Андрій Ярмоленко, саме він зробив цей забитий м'яч для Жуніора Мораеса. Саме він обіграв футболіста полтавської Ворскли. Саме Андрій Ярмоленко вийшов на ударну позицію. Воротар полтавської Ворскли став якраз то зближатися з Андрієм Ярмоленком, намагався врятувати ситуацію Непогодов. Але Андрій Ярмоленко віддає передачу на Жуніора Мораеса, той набігає, пробиває по порожніх воротах та забиває гол. один нуль, Жуніор Мораес забиває гол. На цьому перша сорок п'ять хвилинка завершиться. Кияни перемагають. Кияни перемагають, вийде на шістдесят другій хвилині матчу Громов. Поміняє він Бартуловича. У киян, до речі, на шістдесят сьомій матчі Дерліс Гонсалес поміняє Олега Гусєва. А, відповідно, друзі, якось так. Далі Буяльський Мігель Велозу поміняє на вісімдесят першій хвилині матчу. Кияни виграють один нуль. Е, кияни більше були на м'ячі. У киян було більше ударів по воротах. Друзі, а, друга сорок п'ята хвилинка, да, як взагалі розвивався другий тайм. А, Ворсклі потрібно було забивати гол. І, в принципі, ось пригадується, момент був на п'ятдесят третій хвилині матчу, коли Ткачук, дуже здорово Ткачук, поборовся з захисником київського Динамо. Ткачук виграє боротьбу, пробиває, але м'яч пролітає, пролітає повз ворота, і там Ткачук пробиває в сітку з зовнішньої сторони. Там дуже хороший був момент. У киян також проходили непогані атаки. Но взагалі киянам потрібно було перемагати полтавську Ворсклу. Якщо я не помиляюся, якщо б кияни б обіграли б тоді б полтавчан, то кияни б стали б чемпіонами б України сезону дві тисячі п'ятнадцять дві тисячі шістнадцять. І тому київському Динамо потрібно, потрібно було зберегти цей рахунок один нуль. Але у київської команди були моменти, і кияни могли подвоювати свою перевагу. Але ці моменти київське Динамо не реалізувало. Не реалізувала свої моменти команда Сергія Реброва. Але і полтавської Ворскли також були свої моменти.
Тобто, знаєте, друзі, що рахунок міг бути як і один один, так, в принципі, і два нуль. Тому що і у киян проходили непогані перспективні контратаки, які могли завершуватися забитим м'ячем. Ну і Полтавської Ворскли були моменти, там і Олександр а, Шовковський, я вам, друзі, хочу сказати, в гру вступав Олександр Шовковський. Але полтавчані не забили, полтавчані не забили. В кінці кінців команда Сергія Реброва, кияни дотримали цей мінімальний рахунок до фінального свистка. І в кінці кінців Динамо Київ перемагає Полтавську Ворсклу двадцять четвертого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Кияни перемагають з рахунком один нуль. Гол Жуніора Мораеса став, став чемпіонським для київського Динамо. Тому що кияни обіграли Ворсклу та оформили дострокове чемпіонство України у сезоні дві тисячі п'ятнадцять дві тисячі шістнадцять. Динамо Київ стало чемпіоном України. Відповідно, у сезоні дві тисячі п'ятнадцять дві тисячі шістнадцять. Якщо казати про сам матч, то кияни володіли шістдесят чотири відсотки володіння було київського Динамо володіння м'ячем, тобто шістдесят чотири на тридцять шість по володінню м'ячем. Перевага київського Динамо вісім шість за ударами по воротах, перевага київського Динамо п'ять два, якщо я не помиляюся, статистика ударів в площину, перевага київського Динамо. Тобто, друзі, що ми бачимо? Кияни більше були на м'ячі, кияни більше володіли м'ячем, у киян було більше ударів, більше ударів в площину воріт. Ну і справді команда Сергія Реброва, я вважаю, на цю перемогу команда награла. Кияни виглядали дуже-дуже сильно, дуже-дуже сильно виглядали кияни. Ну і гол Жуніора Мораеса після проходу Андрія Ярмоленка, коли Ярмоленко пройшов по правому флангу, зробив простріл, і Жуніор Мораес забив єдиний та переможний м'яч у тому поєдинку. Кияни перемагають абсолютно, я вважаю, по ділу, але полтавська Ворскла браво. Команда з Полтави, навіть незважаючи на те, що команда програла, але показала дуже гідний хороший футбол. Ось, до речі, ось така, друзі, була підсумкова а, таблиця, де, відповідно, Української прем'єр-ліги у сезоні п'ятнадцять шістнадцять. Кияни стали чемпіонами, ну а Ворскла, бачимо, команда посіла п'яту позицію. Е, п'яту позицію команда посіла. І, в принципі, команда виглядала дуже-дуже здорово. Привітали ми, друзі, цей поєдинок. двадцять четвертого квітня дві тисячі шістнадцятого рік, Київ, ен ес ка Олімпійський, Динамо Київ, Ворскла, Полтава, один нуль, кияни перемагають. Побажаємо Динамо Києву добра, Ворсклі Полтаві побажаємо добра. Вам, друзі, від щирого серця хочу в житті найголовне добра вам побажати та щастя, тому що це, друзі, в житті найголовне. Тому бажаємо тільки добра. Ви, друзі, будьте щасливі, бережіть себе. Всім пока.